Я буду чайкою.
Це що, поперек твій чи що?
Ні, це не поперек, це дельфін. Ну ти чого? Вона... Так, е, коротше, це, це, це ми слухали мову дельфінів.
Я думав, щось зажало.
Тому що тепер люди можуть спілкуватися із дельфінами, але так як у нас все одно нічого не вийшло, у жодного з у когось вийшло, виходила чаєчка, у когось взагалі нічого не виходило, у мене виходив поперек. Е, Google розробив спеціальний штучний інтелект для спілкування з дельфінами.
Скажи мені, чому так пізно? Чому так пізно? Де вони були в двадцять першому році, коли ми знімали «Морська поліція Чорноморськ»?
О, було таке, да, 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 точно.
Угу.
Значить, ми знімали на березі Чорного моря. Е, була там, бу, ну, очевидно, що ми там залишалися в готелі, тому що зйомки були біля Одеси.
Да.
І цей готель знаходився прямо от, е, там, де лагуна, і туди припливала ставридка. Тепла водичка і дельфіни зранку і з вечора. Туди припливали на сніданок і на вечерю, як нормальні люди. Ну, в смислі, як
Вау.
Так.
нормальні дельфіни. І я коли одного ранку виходжу, думаю, боже, треба ж поплавати з ними, це ж неземні створіння, вони ще й в, дик-, в дикій природі, не в дельфінарії, от в цьому, в акваріумі, а дикі. І я бачу, що вони дійсно бавляться з людьми. Але був вересень, було холодно, я боюсь холодної води. Думаю, все, наступного сезону я приїду, і я з ними так поплаваю, я візьму цього дельфіна, таку його зацьомаю, такого солодкого пиріжечка, так.
А, а що б ти запитала у дельфіна?
А вони, ну це так, це що б ти запитав у жінки? Ну так само, ну це, це, це просто кайф.
Давайте дивитися вже сюжет.
Ось, ну, от.
Ви чули? Вперше за понад шістдесят років у космос злітав жіночий екіпаж. Тепер люди можуть розмовляти з дельфінами. Руйнівні цунамі траплятимуться кожні десять років, а дубайський шоколад небезпечний для здоров'я. Вперше за понад шістдесят років в космос злітав повністю жіночий екіпаж. І не просто жіночий, а зірковий. До складу екіпажу туристичної місії компанії Blue Origin, зокрема, увійшли відома американська співачка Кеті Перрі, кінопродюсерка Керріен Флінн, телеведуча Гейл Кінг та інші. Політ тривав трохи менше одинадцяти хвилин. За цей час екіпаж піднявся на висоту понад сто кілометрів. І це вважається виходом у відкритий космос. Після цього апарат успішно приземлився на землю. Однак багато користувачів мережі поставилися до цієї події скептично. Люди пишуть, що все це погано знятий голлівудський фільм, і нікуди ці зіркові дівчата не літали. А ви що думаєте? І хотіли б теж у космос злітати?
Тепер можна читати думки дельфінів. І не просто читати, а ще й спілкуватися із ними. Принаймні так стверджує Google, який створив новий штучний інтелект для спілкування з цими приматами. Це такий собі Google-перекладач з людської мови на дельфінячу і навпаки, створений для вивчення та розшифровки звуків, які використовують дельфіни під час спілкування. Розробники хочуть зрозуміти, чи дійсно правда те, що у дельфінів є своя мова, подібна до людської. Цю теорію просувають вже понад сорок років і увесь час документують усі звуки, які створюють дельфіни. Тож незабаром, можливо, ми зможемо спілкуватися з дельфінами ледь не як із людьми. Руйнівні шторми траплятимуться частіше. Раніше в науці існувало поняття «сторічний шторм». Так називали руйнівні цунамі, які траплялися приблизно один раз на сто років. Так от, вчені стверджують, що тепер через глобальне потепління такі шторми траплятимуться кожного десятиліття. Також науковці назвали країну, для якої, на їх думку, ризик такого цунамі найбільший. На жаль, це не Росія, а Бангладеш. Вейпи – електронні цигарки, які вперше представили на ринку як спосіб кинути курити. Але ж курити їх почали ті, хто до цього цигарку у руках не тримав, а все через приємний аромат і смак. Однак увесь час люди робили це на власний страх і ризик. І ось нещодавно вийшло дослідження, яке показує довгострокові наслідки від використання вейпу для здоров'я людини. Результати показали, що курці звичайних цигарок і вейпери мають однакові проблеми із кровотоком та пошкодження артерій. А часто стан здоров'я вейпера ще гірший. Усе через те, що курити цигарку у приміщенні не вийде через запах. Натомість вейп дозволяє робити це набагато частіше. Крім того, він містить хімічні сполуки, такі як, наприклад, гліцерин, який може спричинити запалення дихальних шляхів та низку інших проблем зі здоров'ям. Словом, вейпи – нездорова альтернатива цигаркам. У більшості випадків вони несуть ще більшу шкоду, тож найкраще рішення – відмовитися від будь-якого виду куріння. А ви вже пробували трендовий дубайський шоколад? Виявляється, він може бути небезпечним для здоров'я. Насправді, оригінальний виробник цього шоколаду один, решта – підробки, які, за думкою вчених, можуть бути токсичними, бо не проходять достатньо перевірок. У таких плитках знаходили канцерогени, небезпечну цвіль, пальмову олію. Тож будьте обережні з цим делікатесом.